А світла все менше і менше.
До тих пір, поки ця влада не піде геть.
Я думаю, что мы победим, что мы додавим все-таки.
Ми вже готові взяти владу в свої руки. Ми
Прямо тут ночі?
До кінця.
Нічні чування ударників минули безтурботно.
Ніхто не турбував, дуже організовано.
Постраждав лише ось цей плакат. Куди щез, ударники не зізнаються. Кажуть, зайняті були.
Ми трошки співали українських пісень. Ми спілкувалися і, кажу, обговорювали законопроекти.
Які апарат роздав буквально перед початком роботи сесії, тому, на жаль, на канікулах ми не мали такої можливості, але тепер ми можемо вивчити це.
Хто був ніч? Розкажіть мені, що було цікаво.
Герої, герої. Це звитяга їм зарахується. А ми попередні два скликання теж іноді. Та я думаю, що УДАР хотів відчути, як це воно буває. Що це не просто так, як вони казали, що то єрунда. Це зовсім не єрунда.
Заночували чергові від удару у гордій самотності. Опозиційні фракції до них не приєдналися.
Ночувати чи ні, ми визначаємося стратегії свої, маємо зберегти сили для того, щоб добитися результату.
Ночувати треба вдома, коло жінки.
Я маю дурну привичку ночувати вдома з дружиною своєю. А чого до них там мав хто прийти? Що там з ними мали робити? Самі себе налякали, самі собою ночували. На здоров'я.
Тому регіонали прийшли теж лише зранку і ненадовго. Опозиціонери твердять, ті їм запропонували мирову. Меморандумом хочуть об'єднати зусилля і неухильно виконувати Конституцію. І жодного слова про систему «Рада-3» із сенсорною кнопкою.
Британському парламенту, здається, вже 700 років. От я думаю, як вони 700 років, бідаки, живуть, не маючи ні системи Рада, ні кнопок.
Но в нормі Конституції не прописано нічого про сенсорну кнопку.
Їм все-таки треба вивести одну кнопку. Додому до Чечетова. Ну що чоловік буде, розумієте, ходити, їздити туди-сюди. Так він вдома, вранці. Віктор Федорович йому позвонив, він кнопку натиснув, на табло 245 депутатів. Засвітилося.
Я вам скажу відверто, йти на їхні хотілки не хочу. Чому ви блокуєте, коли в залі присутні депутати, які готові персонально голосувати і кількості достатньо?
У четвер третя спроба зібратися і відкрити сесію.
Дайте на 5 хвилин відкрити сесію на 5 хвилин. Просто хай зіграють гімн, станемо, зареєструємося і підемо на комітети.
А ми так налаштовані, що з тиждень, два, три.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.